Вітаю вас, мої хороші! Ну що, сьогодні ми знову будемо навчатися. Ви представляєте, сьогодні ми з вами пограємось в котика. Хто вміє показувати котика? Мяу, мяу, мяу. Правда? Класний котик у вас виходить. Отже, давайте зараз віршик про котика трішечки вивчимо. Кіт воркіт біля воріт, чеше лапкою живіт. О, бігла мишка побіганка. Що робити до сніданку? О, кіт не знає, чи стояти біля хати, чи сіреньку доганяти. Ну що, ви в мене молодці, повторили? А тепер давайте іще разочок. Кіт воркіт біля воріт, чеше лапкою живіт. Бігла мишка побіганка. Що робити до сніданку? Кіт не знає. Чи стояти біля хати, чи сіреньку доганяти. Ви мої ж ви хороші. Я маю надію на те, що ви вчитесь разом зі мною. Ось такими невеличкими, маленькими віршиками, які допоможуть нам розвивати пам'ять. Правда? Чекаю до наступної зустрічі!